Хочу показати, скільки в мене квітів під двором зараз квітне. Іриси зараз розквітли. Ось гліцинія вже відцвітається, вже трішки осталося. Оцей бік тільки такі сиренєві іриси. Хочу пересадити і вишневих туди. Чи жовтих, чи вишневих, щоб не, не одні були. Калина. Цвіте калина. Ще висять прошлорічні воно кетяхи калини. А так птички і не поїли, не голодні були. Такі здорові. Красота яка. Ой, забор хочеться покрасити. Ну вже не в цьому році, але покрасю. Ось жовтий буде. Тільки-тільки розкривається. Але якийсь блідий. Ось у мене кущ ліщини, ну такий здоровий. Розрісся, мабуть, трошки вирізати прийдеться. Так, так у мене біля мого двору. Мені подобається. У мене коло двору, не шиково, але і непогано. Мої пеньочки, на яких ми відпочиваємо. Ось так. Посадила тут помідори, і вон два рядка перчику, чотири цибульки рядка, два перцю солодкого і чотири з половиною рядка помідор. І ось тепер тут засіявся бур'янець воно в помідорах, і я його зараз сапаю і отак його трохи підгортаю. Отакі помідорчики я отак нагортаю ось.
Така була тверда земля. Зараз, бачите, отаку нагортаю. А потім буде підростуть, я ще нагорну. І так я їх нагортаю бортики отакі. І тоді волога не вивітрюється. Оце я як посадила, тут земля така не дуже уноєна, але посадила, полила, потім я дві неділі не трогаю їх. Вони корінцями, корінці хорошо приживаються, а потім я їх, якщо засуха, полю і загортаю. А зараз ось у нас дощ пройшов, то я їх не поливаю, а тільки зараз посапаю і отак загорну, як оті два з половиною рядочки. Перчик я тільки посапаю, загортати перчик не загортаю. Я думаю, що його не потрібно, він не любить, щоб його загортали, перець. І ось так у мене тут буде. Там далі у мене посапати. Отут кусок треба посапати. І там посапаю огірки вкинемо завтра, а далі ну цибуля. Це в мене так, щоб земля не гуляла тут у садочку коло цієї хати, де ми не живемо. Оце я посадила <laughs> такий собі город ще один. Ось так. Садимо другу партію огірків. Перша партія вже зійшла у нас, огірочки зійшли. А це садимо другу партію. Оце зробила тут тверденько, то кажу, роби канавки. Зробив Володя от канавки, тоді метр, через метр ще дві, два рядочки, і ось ще через метр два рядочки. А тут тільки зробили ось, ще не поливали помідори, воно й перчик гарно попідгортала, по це, порихлила. Сонечко, але і дощик так прокапує.